Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
І далі хочемо поговорити про кіно, точніше про українське кіно. Отже, хороші українські актриси не грають, вони живуть в кадрі. А погані живуть з папіками, щоб потім грати в кадрі. Про одну таку кандидатку в актриси наш наступний номер.
Так, мамо, так. До зйомок майже все готово. Сценарій неймовірний. Актори глиби. Продюсер, дякую, мамо, геній, так. Але немає фінансування. Держкіно? <laughs> Держкіно роздало гроші на якесь гімно і все, нема. Спонсори? Хм. Мамо, якби ми знімали порно, то б дали. А так ми знімаємо історичну драму. Немає грошей. А? Я передзвоню.
Ти?
Що?
Ти?
Хто?
Продюсер.
А, так.
Тоді ми до тебе.
Ми?
Ну, я і Льоля.
Хто?
А, зустрічай свою нову актрису. Льоля! Льоля! Це Льоля. А? Повернись, повернись. А?
Ага.
О!
Ого.
<laughs>
А на яку роль?
Ясно, діло на яку. <laughs> На головну?
О! <laughs> Вибачте, але головна роль вже зайнята. Головну роль у нас грає сама Ольга Сумська.
Скільки?
Не зрозумів?
Скільки треба дати, щоб цю сумську?
Та ви, ви хоч знаєте, хто така Ольга Сумська?
Сумська. А, Колю Оболонського знаю. Серегу Конотопського знаю. А вона що, прямо такий авторитет, що всі суми тримає?
Це народна артистка України.
А, народна?
Так.
Льоля. Зараз. У них же за народну там доплата йде. На, тримай. Цього вистачить, щоб посунути твою народну.
А щоб вона грала?
Ну да.
А, а як ви собі це уявляєте? Вона має грати княгиню Ольгу.
А буде грати княгиню Льолю.
Ні-ні-ні-ні. Княгиня Ольга – це реальний історичний персонаж. Це Київська Русь. Десяте століття, на секундочку.
Ну, Льоля, в принципі, народилася не сьогодні, але вже все вміє, <laughs> все знає.
Ні-ні-ні. У нас безжальна правителька Русі. Розумієте, вона своїх ворогів спалила у бані.
А що, Льоля теж по саунам зажигала?
Але ми з цим покінчили, правильно? Да, це, на цьому все.
Ви не зрозуміли. Ми затвердили на головну роль саму Роксолану.
Роксо... Що? Що за Роксолана?
Роксолана, та сама, яка розтопила серце турецькому султану, а потім втекла з гарему.
Мась, то це ж прям наша історія.
О, Льолі подобається. Коротше, давай знімати. Все.
А, ні, не вийде.
А що не так?
Ну, у нас княгиня з десятого століття.
Та що там в тому десятому сторіччі не такі баби були?
Ну, тоді не було силікону.
А? А?
М-м.
Тихо, тихо, тихо. Ми не будемо їх виймати. <laughs> Бо без них це буде княгиня Спанієль. <laughs> Давай так. Ти перепишеш сценарій з десятого на двадцять перше сторіччя.
Ви, ви що? Це, це буде не історична драма, це буде <laughs> якась фантастика.
Похер.
А, а чому ви вирішили, що Льоля має зніматись в кіно?
Тако у нас же ж е, простий договор. Е, Льоля робить все, що хочу я, а я роблю те, що хоче Льоля. Захотіла новий айфон, на тобі новий айфон. Захотіла в Дубай, полетіли в Дубай. Захотіла в кіно, ось ми тут.
А можливо, можливо, я помиляюсь, але можливо, Льоля хотіла просто в кінотеатр, на сеанс.
Льоля?
Ну, спочатку так. Але, Мась, ну тут прям кльово.
Ой, їй подобається. Давай знімати.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Навіщо? Навіщо Льолі в кіно? У неї і так все є.
Та це я хочу, щоб вона була у мене суперзіркою. Щоб ми отак у сауні з пацанами сидимо, я пульт достав на плазмі кінчик з Льолею, включив, а, а пацани такі: «Ню». А я їм такий: так. Зрозумів?
Не знаю.
Що не так?
Ну, не знаю, може, у вас є собачка?
Собачка?
Так, ми будемо знімати геніальне кіно «Песики і Лесики». Можемо там зняти вашого цуцика в головній ролі разом з вами.
Ні-ні-ні, мені треба спочатку цю сучку пристроїти.
Не знаю.
Та що не знаю, що, що ще треба, ну?
Максимум, що я можу зробити, це роль в масовці.
Масовка? Ні, в масовці вона вже грала і не сподобалась.
Грала?
Да.
В якому фільмі?
Ну, там не фільм був, там просто відос. Кум почав знімати в сауні, ідіота кусок, а потім виклав його на Порнхаб. Коротше, вісім мільйонів переглядів.
А, ні, ні, ні. Не підійде, розумієте? Ну, немає в неї акторського таланту.
Тю, та ти подивись, що вона виробляє на цьому відео. А? Ага. Твоя Сумська і половину цього не зробить.
Ну, давайте будемо чесними. Сумська по молодості теж в різному знімалася.
А-ха-ха. О, слухай, вона ж в цьому, в Голлівуді знімалася.
Правда?
Да?
У, у кого?
У мене в телефоні, о, дивися. Оце, бачиш, надпис «Голлівуд», оце Льоля, а ото мужик в трусах, бачиш, то я. Ха-ха. Диви, що я буду зараз робити на цю вивіску. Ха-ха-ха.
Ні. Ні, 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 ні. Не підходить.
Не підходить?
Ну, вона не актриса, розумієте? Як би сказав Станіславський, не вірю.
Мені один прокурор теж казав, не вірю. А потім побачив ось це і повірив, прямо увірував, і ти повіриш.
О, зараз.
Це хто?
Моє шанування, пане продюсер.
Назар Олександровичу, дуже радий вас бачити. Ви до нас на проби?
Так, так, неодмінно треба сьогодні спробувати третю сцену.
Так, так, одну секундочку. У мене до вас є унікальна пропозиція. Хочете кастинг з народним артистом?
Хочемо, цього вистачить.
А, у, е, так. Ой, це... Це мені.
Зждріз, ждре, ждра,
О.
ждре, ждра, ждро.
Назар Олександровичу.
Вибачте, це звичка ще студентських років.
А, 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 ваша партнерка поки затримується, але якщо хочете, можете спробувати з м, м, дублершою.
Так. Дубл... Дублер. Ну, хай буде. <clears throat> Тільки давайте швиденько, у мене сьогодні конотопська відьма. Працюємо на повну силу.
Так, так, все як в кадрі.
Ага.
Знайомтесь, будь ласка, сідайте.
Е, дозвольте.
Обережно.
Народний артист України Назар Задніпровський.
Льоля.
Зараз буде магія. Увага. Почали!
Ах ти ж курва древлянська! Ах ти ж шльондра підпарканна! Поки я там на пана батрачу, ти з Іваном в гречку стрибаєш! Уб'ю, уб'ю паскуду!
Мась, зроби щось!
Ти що, ахуй?
Шановна, шановна, слухайте, давайте строго по тексту. Ваша репліка зараз: не вбивай, пожалій дуру грішну, не втрималася від спокуси, а?
Що?
Що? Ну, хай буде що, ну, типу, скоротила на емоціях. О, окей. Ах ти ж бісова порода, вся в матір свою і втоплю у річці відьму невірну. Пішли.
Стоп, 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 стоп. Досить.
Ні, як досить, у нас ще там в річці топлено.
Не, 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 не треба.
Е, алло.
Все було, у мене було, це було супер.
Я тоді чекатиму, чекатиму в сусідньому павільйоні.
Дякую, геніально. Так, дякую.
Льоля, ти в порядку?
Мась, щось мені в кіно вже не дуже хочеться.
А куди тобі хочеться?
Пісяти.
Терпи, терпи. Слухай, оце народний артист вжарив.
Так.
Йо-моє, я так аж сам трохи піснув.
А?
Красава, оце прямо працює.
Так, так, так.
Я хочу, щоб він грав з Льолею.
А що, якщо ми вашу Льолю знімемо в іншому кіно?
Якому іншому? А там головна роль?
Так, центральна. З неї починається е, стрічка. Ми бачимо Льолю на темній вулиці, обличчям в асфальті.
О, центральна.
Вона накрита простирадлом, і ми бачимо тільки її красиву ліву ногу.
А чого тільки ногу?
Вона труп жінки.
Труп?
Так.
І як ти собі це уявляєш?
Ну,
Ми з пацанами сидимо в сауні, я вмикаю кіношку з Льолею, а вона труп? І що мені пацани будуть казати? Ти що, трупа?
ну так, якось не так виходить.
Давай інше щось.
А щодо серіал?
Що за серіал?
Сім серій. Центральний персонаж, а, ваша Льоля. Всі до неї приходять, хочуть її побачити, поговорити з нею, її увагу до себе притягнути, розумієте?
Типу, вона якийсь авторитет? Ну.
Майже. У неї е, велика спадщина.
А, ти ще й при баблішки, нормас. <laughs> А чого всі до неї йдуть?
Ну, вона в лікарні, в комі.
А чим відрізняється кома від трупа? Алло?
Ну, в останній серії її серце починає битись.
Так, давай гроші назад. І що, вона одужує?
Ну, про це ми дізнаємось в другому сезоні.
Ти що, хочеш, щоб ми в сауні сиділи і чекали цілий сезон? Ні, ні, все, давай гроші сюди.
Я, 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 я придумав, я зрозумів. Наше кіно занадто мале для такої харизми.
А, харизма у неї четвертого розміру. <laughs>
Так, я знаю, кому вас порекомендувати. Одну секундочку. Алло? Віталік, привіт. Ти наче хотів знімати «Скажених свінгерів п'ять».
Ні-ні-ні, про свиней ми не будемо.
У мене є ідеальний кандидат на головну роль. Пх, Полякова. Полякова і поруч не лежала. Та не очкуй, фільм відіб'ється ще до зйомок на стадії промо. Вона зі спонсором.
Ага.
Ага, о, я до тебе висилаю. Так, добре. Ось, дивіться, вам от сюди треба їхати, вас там вже чекають.
Ага. Добре, ну що, дякую тобі.
А, а,
А тобі за роботу, я думаю, вистачить. Все, Льоля, пішли, ти будеш суперзіркою. Зі свинями, звісно, ну нічого страшного.
третину бюджету я вже зібрав. Ще таких дві льолі і українському кіно бути!
Дизель шоу.